Спокійно.
Та там
Спокійно, спокійно, Артур, молодець, спокійно.
Одна за Львів пластмасова, а друга срібна.
Грай, Тьома!
І це третя, а це третя. Третя. Третя, четверта.
Ігрок, ігрок твій, Артур, оцей малий твій. Артур, цей малий твій.
А вже не встиг.
Андрюха! Тьома є! Тьома є! Біжимо до кінця, Тьома! Сам!
Давай, Арсен.
Зупини м'яч спочатку, Тара! Забирай!
Сам, сам, сам.
Вперед, вперед, Боденька, забирай.
Просипайся, Тьома!
Чортків! Чортків!
Кирюх, від нього тікай, не треба біля нього бігати!
Чортків! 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 Чемпіон! Чортків! Чемпіон! Чортків! Чемпіон!
Артур ззаді, ззаді, Артур.
Чортків!
Тара!
Чемпіон!
Артур ззаді.
Забирай, Тьома!
Артур, ззаді тебе ігрок.
Удар! Добре.
Білі.
Білі, білі.
Ножки. Ножки. Бодя накриває гравця.
Тьомка, проси. І!
Готовий.
Тара, до воротаря! Дай, дай йому! Раз, два, обігай. Тара! Кіря тут, Кіря, Тара тут, щоб не розіграли. Швидше, Кіря!
Бодя вперед, вперед, помагай.
Тьомка, попросіть! Тьомка!
А ну, пам'ятаєте чого? А ну, давай. Станеш?
Играй!
Ні, такого, типу, пам'ятаєте вставав.
Ноги! Ноги! Оце не болить.
Артур, ззаді, ззаді игрок, Артур, ззаді игрок. Артур, ззаді тебе игрок.
Андрюха, ну не було свистка, Андрій.
А, я йду ззаду.
Розбіжися спокійно! Спокійно! Ззаді, Артур. Чортків! Чемпіон! Чортків! Чемпіон! Артур, ззаді!
Чемпіон! Чортків! Чемпіон! Чортків! Чемпіон!
Артур, спокійно, ви виграєте, Артур, спокійно, спокійно!
Забирай, забирай. Сам, обігруй.
Забирай, Бодя, забирай! Вперед! Забирай! Пішов, пішов! Пішов вперед!
Артур ігрока тримає.
Діма, ззаді.
Ну, Андрюха.
Тьомка вперед, працюй, Діма, останься ззаді. Діма, назад же.
Забирай, Бодя!
Твій, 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 Артур, жорстко, молодець. Назад, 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 молодець, молодець, ззаді він тебе.
Ти не маєш?
Вперед, вперед, Бодя, вперед! Бодя! Вперед, Бодя, вперед!
Артур, ззаді, ззаді ігрок, Артур.
Бий!
А там Юля подзвонила? Ага, і все, так?
Все тут, а Мандзюк, підійди ближче, Мандзюк, ближче. Забирайте, Кирюха. Забирайте, Кіря, м'яч! Зупиняй!
Бодя вперед, вперед, Бодя! Марк, Артур кине!
Тьома, на себе!
Тера!
Сам! До кінця, сам! Тьома! Сам просить.
Артур молодець! Вот! Так!
Наш м'яч.
Жорстко! Поправ гетру! Молодець!
Та от біля тебе Тьома був.
Вперед! Чортів! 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 Чортів!
Чортів! Треба гол! Чортів! Треба гол! Чортів! Треба гол! Чортів!
Ого!
Треба гол! Чортів! Треба гол!
Я там даю!
Сам би сказав, би забули.
Артур молодець, спокійно, спокійно! Артур, а ти крий!
Зараз вони це саме ліпше, ні?
Артур, тримаєш його, тримаєш і все. Артур, игрок, игрок. Марк подає, ти сам.
Тімчик!
Бодя грай!
Спокійно, спокійно, спокійно.
Забирай на руку. Все.
Вперед!
Артур, кидай.
Ти на себе! На себе!
Пішов, Марк!
Чортів! Треба гол! Чортів! Треба гол! Чортів! Треба гол!
Треба гол, чортів, треба гол.
Грай!
Синя аут. Давай, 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 працюй. Ближче сюди, ближче. Давай.
Вперед, Бодінька, вперед!
Ну давай, Артур!
Кіря, все, дальше не йдеш.
Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Бодя, все, не відходь далі, лишай.
Артур, зав'язати? Артур, дивися! Молодець, молодець, тримай ігрока.
Марк, давай! Тут тримай, пішов! Давай, ти! Забрав м'яч.
Ваш, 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 ваш. Вперед, сильно, давай. Молодець. Молодець, молодець, отак. Спокійно, спокійно, ігрок. Оце маленький твій, подивись. Він маленький, Артур, ззаді тебе.
Вперед, Бодя, вперед!
Андрій!
Вперед, вперед, вперед!
Артур, ігрок!
Чортків! Вперед! Чортків! Вперед! Чортків! Вперед!
Спокійно.
Пішов, Бодя, пішов на нього! Давай, Бодя, давай, давай, давай! Давай, ще, ще, давай, ще грай! Грай, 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 сам, пішов, пішов!
Спокійно, спокійно, спокійно.
Грай, грай, грай! Ще грай! Дожени!
Артур, ігрок! Ззаді, Артур!
Діма тут стій!
Вперед!
Там, Кіря, Тара, там, Кіря!
Білі аут. Пішов, пішов!
Удар! Кіря там! Кіря, Тара, там!
Вперед, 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 синій!
Оп!
Рукою воротар.
Ще раз, Кіря! Кирюк! Там, Тара, тут! Тара, Тара, підійди до нього.
Воротар рукою водим.
Тьомка, ближче.
Рукою, рукою!
Тьомка, переходь, Тьома!
Пішов, бо я помагаю йому. Пішов!
Що вперед, Андрюха?
В нього. Зупинись, іди сюди. Успокойся чуть-чуть.
І вище, вище, Андрюха.
Пішов, Бодя, пішов!
Хлопці, допомагайте, ви що не кричите?
Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол!
Постарайся, Денис, спочатку зупинити м'яч.
Назад, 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 Артур. Перший! Марк, пішов, Марк!
Тара, до воротаря! З воротарем стань! З воротарем! До воротаря підійди!
Зібрались, хлопці, Арсен, зібрались.
Чортків!
Юр!
Чортків! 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 Чортків!
Забирай, Суляк! Ближче, Суляк, в нього! В нього біжи, Андрій! Ще, зупини.
Ні, не треба давати. Ти дивись,
Андрюха, до воротаря, Андрюх!
ігрок біля тебе.
Грай, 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 давай зустрічай!
Швидше, Андрюх, дивися! Суляк до воротаря! Біля воротаря стань. Андрюшка, тут!
Вперед, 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 синій!
Андрюха, до цього побіжи.
Бодя, вперед, вперед! Бодя, крий гравця!
Дімка назад чуть-чуть, в центр. Ну!
Вперед, вперед, вперед! Вперед, Бодя!
Дімка назад!
Що Артур?
Андрюх, до м'яча, до м'яча.
Вперед, Бодя, під ворота! Забирай, забирай твій м'яч!
Не фолуй, молодець, Андрій.
Ще!
Сам!
Ще грай, ще грай!
Обіруй! Микола! Юр! Та зупини на хвилину. Кіря, віддихни хвилину.
Ще вперед! Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол!
Ігорьок, вперед! Ігор, вперед біжи, Ігор, вперед біжи.
Грай до...
Ігорьок, іди вперед, Ігорьок.
Вперед, вперед!
Ігор, назад! Назад, там!
Давай!
Ігор,
Артур Марк!
Спокійно!
Забирай, Марк! Ще забирай, забирай! Вперед! Біжи вперед!
Давай, Бодя, грай, грай!
Обігруй!
Давай, пішов!
А, Ігорьок, от до того побіжи, до того побіжи.
Чортків! Чортків! Чортків!
Тьомка.
Чортків! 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 Чортків!
Забирай, Ігор, забирай. Забирай.
Пішов, пішов! Грай ти!
Молодец! Молодец, Владик! Владик, чемпіон! Два рази заб'єш і попадаєш.
Тоді вони і так, я не граю.
Артур!
Грай, грай!
На себе! Вперед!
Буковина 2-0 було.
Ще там!
Вперед, пішов, пішов, Богдан!
Обірай сам! Ай, легше, легше, Артурчик. Тут, Тьомка, Тьомка. Швидше вперед. Дай пас швидше.
Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол!
Буковині 10% Чортка у нас вийшла. Якщо б виграли, то 5-0. Ще одна гра би виграли ще 0. Ну, та що, я турнір грав.
Назад, назад, Ігорьок. Ігорьок, доставай! Доставай, доставай!
Бодя, вперед, вперед, вперед! Давай, помагай йому, помагай!
Вибий!
Забирай! Пішли!
Твій, твій, Артур, іди. Все, наш м'яч. Артур, вперед!
Треба гол!
Забирай.
Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Чортків! Треба гол! Блін.
Підходь чуть-чуть, Артур, підходь. Во, вот, твій.
Бодя, ну жени, доганяй!
Вперед!
Доганяй!
Удар!
Молодець! Пішов, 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 пішов.
Ай.
Молодець, ну ззаді, Артур.
Все, все, Бодя, забирай гравців.
Праву ножку.
Вже поле блакитне, не будуть програвати, ти знаєш.
Йо-моє!
Білим серце став, білим серце став.
М'яч ворота летів.
Ну що ти там?
Бодя, зупини м'яч, подивися!
Ще, ще, ще грай!
Тара, ну не...
Гарно дальше!
Ну, Вчора
Артур, спокійно, не плакати, забити гол. Сам взяв і побіг.
один матч один нічию зіграли, а позавчора 2 матчі.
Не плакати, Артур. Артур, не плакати. Спокійно. Жорстко взяв і пробіг. Ззаді, Артур.
Подай грудь.
Успокойся.
Тричі м'яч подав, бачиш? Тричі, що малий не кидав. Тричі назад м'яч.
Ілля, зліва, Ілля! Зліва ти граєш.
Пропустив і що? Ну, це, 2 тижні були канікули, потім 2 тижні були коледжі. Багато пропустив, але багато їх пропустив, але хтось на море, хтось Америці.
Молодець, Артур, ігрок білий, білий. Успокойся. Артур, успокойся.
Добре, виноси, виноси, Ромік, виноси. Пішов, пішов, Ілля.
Добре, вперед, вперед, чортів! Чортів! Вперед!
Давай я!
Добре.
Ой. Михайлович, Дімка, Назар нехай виходить.
Ні, 25 хвилин грали. Ну, пізніше почали.
Не спіши. Ще раз, Тьом.
Ти як? Як там ти села? Так.
Та ні, обігруй, Тьом.
До м'яча, Ілля!
Тьом. Та ні.
Ілля, проси, проси м'яч, Ілля!
Забирай.
Давай, Ілля, нападай, нападай на нього!
Спокійно, спокійно, Артур. Не лапай за пас.
Бодя, давай!
Добре, гарно. Контролюй м'яч, зупини.
Кидай, кидай, Артур.
Вперед, синьому.
Ілля, по бровці, по бровці, Ілля. По бровці.
Забирай, забирай, Данік, в нього біжить.